Для творіння чогось прекрасного неодмінно потрібна муза. Деяким потрібні чарівні дівчата, декому і краса природи. А ось іспанського парфумера надихнула окрилена революцією Україна. Рік праці над вишуканим ароматом і хвилюючі очікування оцінки його творчості. Рамон Монегал завітав до столиці України і презентував свій новий парфум.
Парфум із ароматом України. Відомий іспанський парфумер Рамон Монегал завітав до Києва, щоб подарувати частинку своєї душі.
Я також пережив схожу ситуацію в Іспанії. В нашій країні був час, коли ми перейшли від диктатури до демократії. І це те, що мене надихнуло. Тому зараз я в Україні.
Пляшечка з парфумами комусь може нагадувати чорнильницю. І не дарма. За задумом Рамона так і є, адже написання нової історії починається саме з неї. Кожний компонент неймовірного аромату був обраний не випадково.
Вся эта пирамида, которая существует в ингредиентах, там, эта идея, она передает идею возрождения духовности украинской нации и внутреннего наполнения каждого украинца. Бергамот символизирует ясность, а апельсин – энергию и оптимизм, мандарин – жизнелюбие, кассис – отвагу и молодость, листья маты – ответственность, листья герани – гостеприимство, дубовый мох – самоопределение и свободу.
Парфумер з 40-річним досвідом працював над цим творінням цілий рік і сподівається, що українці відчують присмак свободи, який він намагався передати.
Я парфумер у четвертому поколінні, а це означає, що аромат вже у моїй крові. Я дуже радий, що у мене є свобода, і я можу робити те, що мені подобається.
Свій шедевр Рамон назвав The New One, тобто новий. Саме так він бачить нашу країну, яка почала своє життя з нової сторінки.